Ну що ж, друзі, а ми повертаємось до етеру. І на годиннику у нас 10:33, а це означає, що пора для прем'єр. Пора починати хороший день із хорошими людьми і перевіряю, чи чути нас на телефонній лінії. Алло, алло.
Алло, чути нас?
О, вітання, вітання, але, будь ласка, трішки ближче до телефону, бо трішки погано чути.
Ось.
А з нами сьогодні на телефонній лінії Дмитро Голик. Тобі доброго ранку. І звідки ти нам телефонуєш?
Угу. Так, де ти саме перебуваєш? Розповідай, будь ласка, ми ще не знайомі, тому знайомимося разом і знайомимо якраз наших слухачів.
Доброго ранку, вітаю, вітаю, дуже радий чути, дуже радий знайомству.
Так, де саме перебуваєш?
Я зараз знаходжусь саме зараз в Тбілісі.
Ось.
О, ти нам телефонуєш з Тбілісі. О, давай побудь трішки нашим кореспондентом, бо ми багато де мали дзвінків.
Так.
Ми мали дзвінки зі Штатів, ми мали дзвінки з Європи, з Німеччини, боже, навіть з Франції, здається, дзвонили, з Італії, з Греції. О, з Тбілісі дзвінка ще не було. Давай ти наш спецкореспондент там. Що у нас зараз по погоді?
В Тбілісі зараз доволі таки спекотно, як ми можемо уявити собі, як воно в Грузії влітку. Але при цьому тут відчувається таке душевне тепло, тому що на кожному другому будинку український прапор поруч з грузинським прапором, така масштабна підтримка України, українців. І це дуже відчувається на кожному куті.
Це дуже приємно, тому вітання усім-усім Грузії безпосередньо і нації, яка нас підтримує в цей, ну, м'яко кажучи, складний момент. Давай перейдемо до того, для чого ми сьогодні тут зібралися. Будемо прем'єрити твою композицію. В нас є традиція для того, щоб кожен із виконавців мав змогу представити сам, так як автори, і так як ви це відчуваєте, в нас є свої рефлексії, будемо ділитися, а потім будемо ексклюзивно презентувати. Але питань є предостатньо, тому розповідай, що за композиція. Знаю, з ким ти написав, давай все детальніше.
Так, композиція називається «Молитва», і вона насправді прийшла до мене як молитва. Це відображення мого життя, відображення моїх цінностей, цінностей наших із моєю дружиною, з якою ми записали цю пісню разом.
І ця пісня, по суті, про те, що щастя, гармонію і сенс ми можемо знайти тільки всередині себе, і що нам дуже-дуже-дуже важливо не забувати, що ми в цьому світі не одні, ми всі пов'язані, ми всі, знаєте, як листочки на одному дереві, а коріння в нас одне єдине, і нам дуже важливо підтримувати один одного, дуже важливо цінувати один одного і жити не тільки заради себе, а й жити завдяки тому, щоб зовнішній світ ставав краще завдяки нашим діям і тому, що ми транслюємо в цей світ.
Так, ну по факту я мав ексклюзивно змогу переслухати трек і тепер також поділюся тим, що я відчув якраз із цієї композиції, тому що кожна людина розуміє трек по-своєму. Те, що закладає автор, це, звісно, головне, але головне також, що є і інші думки. В принципі, мені здається, що я десь потрапив, тому що я відчув по назві, ну, зрозуміло, молитва, значить щось із релігією. І я б так не погодився, там не зовсім іде релігійна річ, там більше про людство, про нас людей.
Це, напевно, більше про самий стан.
Так.
Так, все вірно, це зовсім не про релігію якусь конкретно. Там йде перелік, там умовно, лама, ребе, шаман, дервіш. Це, знаєте, навпаки, така, ну, як гра образів, яка підкреслює, що ну, ми всі, по суті, ми всі люди, ми всі єдині. Так, у кожного є свій напрямок, у кожного є своя віра, але любов, вона не має віри. Не має на увазі, вона не має релігії. Добро, воно не має релігії. Співчуття, воно не має релігії і якогось образу релігійного. Це ті універсальні якості, які ми можемо культувати в собі і нести в світ. Так, і це якраз показується в пісні як все єдине, по суті.
Так, я погоджусь, я дуже хорошу фразу чув, я думаю, ти також зі мною погодишся, що ти там так, ти згадував про різні моменти, так, і лама, і тому подібне, і шамани, і це, знаєш, зразу асоціативно, мені хтось колись хорошу фразу сказав, що, допустимо, умовно, там Бог, так, це є сам інтернет, а от провайдери бувають різні, і ти також десь це описав, і цей зв'язок якраз іде не інтернетом, а йде любов'ю, і це дуже класно в тебе передано треком. Скажи, як тобі працювалося із дружиною? Чи не заважали оці моменти? Ну, знаєш, класично, дружина, дружина, робота, робота. Чи не було у вас якихось там таких от сімейних конфліктів? Відкривай таємниці.
Взагалі ні, тому що ця пісня, вона максимально резонує із нею також, то ми разом ідемо з нею шляхом внутрішнього пошуку, якось пошуку більш глибинних питань і відповідей про нас самих у цьому житті. Але в нас була інша трошки така приємна складність, бо в нас нещодавно народилась дитинка, і, звичайно, там, коли вона записувала вокал, бо я записував вокал, потім, коли ми знімали, то ми вдвох з дитинкою, тому це ми, знаєте, як знаходили варіанти, як <laughs> нам дати простір один одному для запису, для зйомки. Коротше, ми були завжди утрьох, але дитинки немає в кадрі і в пісні.
Мгм.
Та поки один записується, другий бавить дитину.
Це була трошки складність, але така приємна складність.
Так.
Так, саме так.
Мгм. Слухай, також я бачив, ну, в принципі, тепер я розумію, чому так було зроблено. Я побачив, до речі, запрошуємо наших слухачів і на YouTube, бо там є кліп, про що хочеться також поговорити. Я бачив, там є два варіанти: є україномовно і англомовне. В мене виникло запитання, чому такий хід, але мені здається, я здогадуюсь, що це орієнтовано також орієнтовано на, скажімо так, не україномовних, а більш на ширшу аудиторію, враховуючи, що ти зараз перебуваєш в Грузії. Я не помиляюсь?
Я не можу сказати, що в мене був або є якийсь там конкретний план, або стратегія. Вона творчість, вона приходить. Тобто я ще з 2018-2019 року почав потрохи писати і англомовні тексти, і потім почав їх складати в пісні. Якось такий був момент, коли я сфокусувався трошки на написанні саме пісень англомовних. І воно, знаєте, як входиш в цю струю, і потім, коли я працював над молитвою, то почали приходити і англомовні рядки, як воно може бути на англійській мові. І насправді там не прямий такий лінейний переклад, ні. Там слова, вони трохи відрізняються, ну, тому що перекладати воно так не дуже працює, але сенс він залишається. Чому такий хід? Тому що так прийшло. Так прийшло, і я подумав, що ця пісня, вона насправді, вона понад мовою якоюсь, і англійська мова, вона універсальна, слова прийшли, вони є. Чому б не зробити в двох варіантах?
Тим паче кожен може почути, кожен може побачити. І, до речі, ще за побачити хотів запитати, бо знову ж таки запрошую глядачів побачити і англомовну версію, і українську в YouTube.
От саме локацію, ці дерева з величезними коренями, я не знаю, скільки їм там років, напевно, більше 200-300 сотень. Де це знаходиться?
Так, якраз вкрав в мене з язика. Там дуже-дуже здоровенне дерево. Де це все знімалося? От насправді дуже цікаво.
Це знімалося в Чорногорії, і це насправді така алея, вона трошки дика, але це дуже-дуже-дуже-дуже старі оливкові дерева. І так, знайшли цю локацію, і вона, ну, взагалі, оливкове дерево, мені здається, що воно дуже символічно відображує цю пісню.
Так, повністю погоджуємося. Воно, знаєш, все склалося. І ви якраз в такому стані перебували, що вдвох то закоханих сердець уже третє застукалось, і оливкове дерево також дуже багато чого відіграє, і трек <laughs> називається «Молитва». Це супер. Розказуй ще, будь ласка, поки в нас є час, що наступне, куди будете рухатися? Я думаю, щось, якісь напрацювання явно є.
Або, можливо, так, напрацювання вже точно має бути, можливо, буде ще і один кліп, бо літо в нас залишився тільки один місяць, і я думаю, що можна встигнути зробити щось нового.
Саме так, і якраз на 8 серпня я планую новий реліз. Цей трек називається «Мантра». Так воно вийшло, що в це літо такі трохи spiritual, духовні пісні виходять. От, 8 серпня буде «Мантра», а потім зараз ми ще працюємо над наступним релізом, який також ми будемо записувати із дружиною. І також, сподіваюсь, в мене є великий намір зробити ще live під акустичну гітару, англомовні і україномовні пісні. Сподіваюся, що встигну до кінця цього року і також буду викладати і відео, і аудіо.
Ну, будемо очікувати тоді від тебе нових пісень, нових прем'єр, і будемо потихеньку підходити до завершення, але тебе просто так відпустити ми не можемо.
Так. Прем'єритись? Угу.
Хочемо попросити побажання для наших слухачів. Все ж таки новий день, новий тиждень і понеділок тільки розпочинається, тому тобі слово.
Я щиро бажаю кожному слухачу РАІ радіо знаходити добро, любов, щастя всередині себе і транслювати це людям навколо. Якщо є люди, яким зараз, вже сьогодні можна якимось чином допомогти або сказати добре слово, просто скажіть це. І ви просто відчуєте, як самі ви станете щасливі від того, як ви зробите добро комусь.
Ми тобі дуже дякуємо. Ще раз вітаємо із творчим, і не тільки творчим, а й сімейним поповненням. Будемо з задоволенням чекати ще більше треків для того, щоб ти творив і щоб музика реально добивала в серця, що зараз ми маємо змогу і зробити для наших слухачів ексклюзивно.
Ну, а я нагадую, що з нами сьогодні на телефонній лінії з чарівного міста Тбілісі був виконавець Діма Голика. Далі ми переходимо до прем'єри пісні «Молитва». Слухаємо.
Танцюй, дервіше, танцюй, кружляй, нас навчи звільнитись від сліпих бажань. Покажи, як жити, щоб в житті був зміст, як на справжню радість замінити злість. Молись, Ребе, за нас молись, щоб добро світило із людських зіниць, щоб в житті людини спокій був і сенс, щоб були щасливі тисячі сердець, щоб були щасливі тисячі сердець, були щасливі тисячі сердець, щоб були щасливі тисячі сердець, тисячі сердець. Камлай, шамане, і в цю саму мить спалюй нашу заздрість, хай вона горить. Бий у такт нас, води у транс, щоб наші мрії не були про нас. Молись, лама, і мантри співай, відкрий завісу нам до своїх тайн, як відчути щире співчуття Цінувати кожне на землі життя. Цінувати кожне на землі життя, цінувати кожне на землі життя, цінувати кожне на землі життя, цінувати життя. Що були щасливі тисячі сердець, були щасливі тисячі сердець, що були щасливі тисячі сердець, тисячі сердець.